Начальника управління містобудування та архітектури Сумської О В А Володимира Бикова затримали на гарячому за підозрою в одержанні п'яти тисяч доларів США хабаря за вирішення питання, пов'язаного з плануванням території.
Слідчим управлінням головного слідчого ГУ Н П в Сумській області проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом прохання та одержання неправомірної вигоди начальником управління Сумської обласної адміністрації. Минулого тижня, восьмого числа, вказаний посадовець отримав решту неправомірної вигоди в кількості дві з половиною тисячі доларів США з запрошений п'ять тисяч доларів США, а відповідно був в супровіді працівників Служби безпеки України в Сумській області та Національної поліції затриманий у вчиненні саме цього кримінального правопорушення.
У суботу, десятого лютого, за клопотанням слідчого та прокурора Сумської обласної прокуратури Зарічний районний суд міста Суми обрав заслуженому архітектору України Володимиру Бикову запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року з правом внесення застави.
На сьогоднішній день останньому повідомлено про підозру у вчиненні вказаного кримінального правопорушення та десятого числа Зарічним районним судом обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою з можливістю внести заставу в сумі двісті одинадцять тисяч.
Е, Прокуратуру задовольняє цей розмір застави, оскаржувати збираєтесь?
На сьогоднішній день було озвучено лише результативна частина рішення. Після вивчення повного тексту буде прийнято рішення щодо його оскарження чи ні.
Із власних джерел редакції телеканалу «ВІДІКОН» вдалося з'ясувати, що по обіді понеділка, дванадцятого лютого, за головного архітектора Сумщини вже було внесено заставу в розмірі двохсот одинадцяти тисяч гривень. Адвокат підозрюваного Денис Курбатов відмовився коментувати, хто вніс кошти, аби Володимир Биков вийшов з СІЗО.
Я, ком- я коментарів не даю.
Натомість у Сумському слідчому ізоляторі підтвердили нам інформацію щодо звільнення держслужбовця Володимира Бикова з СІЗО.
Відповідно до рішення Зарічного районного суду від десятого лютого двадцять четвертого року Бикова Володимира Борисовича було затримано, о-, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до п'ятого квітня двадцять четвертого року включно з визначенням розміру застави в двісті одинадцять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. До державної установи Сумський слідчий ізолятор на підставі вказаного рішення він прибув десятого нуль другого двадцять четвертого року. А, сьогодні, дванадцятого нуль другого, до державної установи надійшла довідка з судової адміністрації та оригінал квитанції, е, щодо сплаченої застави.
А тому після перевірки документу було надано керівником установи розпорядження про звільнення його з-під варти. І близько дванадцятої години його було звільнено з-під варти.
У разі доведення вини в судовому порядку начальнику управління містобудування та архітектури Сумської О В А Володимиру Бикову загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.